Благословен той день і час, коли прослалась килимами земля, яку сходив Тарас малими босими ногами, земля, яку скропив Тарас дрібними росами, сльозами.
Настане день, настане час, і розілється знов медами земля, що освятив Тарас своїми муками, ділами, земля, що окрилив Тарас благословенними словами.
Прапор наш, як літо, в сонці майорить, по долині жито, по горі блакить.
Повірмо в те, що нас вже не збороть, і долучаймось до добра і слави. Хай буде з нами правда і Господь, несіте прапор вільної держави.
Наш герб – це тризуб, це воля, і слава, і сила, це символ, що будемо жить. Довго нас недоля тнула, досі нас наруга тне, та ми крикнім: ще не вмерла, ще не вмерла і не вмре.
Все, що мріялось нами, здійснилось, настало, ще не вмерла України, гордо прозвучало.
Якось Бог вирішив наділити дітей світу талантами. Французи обрали елегантність і красу, угорці – любов до господарювання, німці – дисципліну і порядок, діти Польщі – здатність до торгівлі. Італійські діти одержали хист до музики. Обдарувавши всіх, Бог раптом побачив у кутку дівчину. Вона була одягнена у вишиту сорочку, руса коса переплетена червоною стрічкою, і запитав її Бог.
Хто ти? Чого така сумна?
Я Україна, а плачу я, бо стогне моя земля, сини мої на чужині, на чужій роботі, а в своїй хаті немає ні правди, ні волі.
Чого ж ти не підійшла раніше? Я всі таланти роздав. Не знаю, чим можу зарадити твоєму горю.
Дівчина хотіла піти, але Бог зупинив її.
Зачекай, є в мене неоціненний дар, який прославить твій народ на цілий світ. Від сьогодні все горітиме у твоїх руках. Візьмеш ти шаблю, і буде нескорений твій народ. Візьмеш ти плуг, і заколоситься на ваших полях жито пшениця. Візьмеш ти слово, і засіяє у віках твоя рідна українська мова. А в хаті твоїй буде панувати краса і затишок. Все це стане можливим, дякуючи вірі твого народу у власні сили і бажанню працювати заради власного добробуту.
Взяла дівчина Божий дарунок, і відтоді славиться Україна своїм волелюбним духом, щедрим хлібом сіллю та прекрасною солов'їною мовою.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Рідна мова, мов гірська вода, рідна мова вічно молода, рідна мова в серці з ранніх літ, гордо лине мова у політ. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душі з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине у політ.
Мова завжди живе поряд із піснею, бо ж наша мова, як чарівна пісня, а пісня – найдобріша, найніжніша мова.
Такого сплеску в музиці і слові, вогню такого не передаси нічим, крім пісні, посестри любові, криниці невичерпної краси.
Ну де ще є така чарівна пісня, серед яких на світі славних мов, то серце від журби неначе стисне, а то навіє радість і любов.
Розквітай, прекрасна Україно, рідна земле, матінко моя, хай лунає мова солов'їна, пісня неповторна я твоя.
Кожного року, двадцять першого лютого, ми відзначаємо Міжнародний день рідної мови. Протягом кількох століть жорстоко знищувалася культура українського народу. Особливої наруги зазнала наша мова, адже саме вона була, є і буде коренем українського народу. тисяча сімсот двадцятий рік. Російський цар Петро Перший заборонив друкувати книги українською мовою.
тисяча сімсот шістдесят дев'ятий рік. Видано розпорядження Української церкви про вилучення в населення України українських букварів та українських текстів і церковних книг.
тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік. Зруйновано Запорізьку Січ і закрито українські школи в пропілкових козацьких канцеляріях.
тисяча вісімсот шістдесят другий рік. Закрито українські недільні школи, які безкоштовно організували видатні діячі української культури.
тисяча вісімсот шістдесят третій рік. Валуївський циркуляр про заборону видання книжок українською мовою.
тисяча вісімсот сімдесят шостий рік. Емський указ про заборону друкування нот українських пісень.
тисяча вісімсот вісімдесят четвертий рік. Закрито всі українські театри.
тисяча дев'ятсот восьмий рік. Уся культурна і освітня діяльність в Україні визнана царським урядом Росії шкідливою.
тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Російський цар Микола Другий забороняє українську пресу, газети і журнали.
тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Сталінський уряд видає постанову про обов'язкове вивчення російської мови, чим підтинає коріння українській мові.
тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Видано постанову про так зване посилене вивчення російської мови в школах і поділ класів на дві групи – російські та українські.
тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Видано постанову, яка закріплювала в Україні російську мову.
Як офіційну загальнодержавну мову, чим українську мову було відсунуто на задній план, що позначається ще й сьогодні.
У ті часи, коли царські посіпаки різними указами, інструкціями, постановами забороняли все українське, творчість багатьох письменників не давала занепасти духом рідному слову.
Квітне в душі і на устах. Ти мій рушник український, ти моя доля, мій шлях. Де б не ходила по світі, стежку до хати знайду, серед високого жита і в барвінковім квіту. Мова моя солов'їна, в шелесті нив і дібров. Рідна моя Україно, ти моє щастя і любов.
Ну що б, здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.
Якщо же слово те дотепне, і веселе, і скрометне, то воно нас звеселяє, сміх безжурний викликає.
Не доводилось Пилипу бувати дальше Рим, Криму, а недавно взяв путівку і махнув до Риму. Оглядаючи музеї, різні колізеї, він злякався від групи, відбився своєї. Зайду думав ресторанчик, ледве сів за столик, а вже кур'єр біля нього крутиться соколик. Пилип меню розглядає, кінчик носа чуха, не знав мови, як то кажуть, ні рила, ні вуха. І сказав він: пардон, гарсіон, фужеро коньякесо, порцію біфштексіну і гарнір картоплес. Шепнув кур'єр блискавично у сусідні двері, приніс картоплю, м'ясо і коньяк в фужері. Зрадів Пилип, як дитина, штука непогана, не така вона й хитра, мова італяна. Бере слово, яке знаєш, а кінець доложиш, і вже тобі несуть випити і їсти, що хочеш. Кур'єр хитро посміхнувся, крутнув головою і сказав до Пилипа мовою такою: ви тут є ліндулю з маком, а не картоплеси. Я синів мой бабушка родом із Одеси.
Звучала наша мова рідна, і танок вистукували дрібно, щоб стелилась доля рушниками, і дороги всі вели до мами.
Вирує невпинно джерельна вода, то сила і врода моя молода, хай повниться щедро дзвінке джерело, хай пісня і танець зіллються водно.
Тобі всю правдоньку відкрила, але не спитала, чи повірив ти сама. Тобі подарувала крила і сама сказала: милий, милий ти, і хай все буде так, як хочеш ти. Але ж я тебе любила не за те, що маєш крила, а за твої очі карі і п'яні уста. А тепер дивлюся в небо, але ж там не видно тебе, може, високо літаєш, може, щось не так. Нехай затягнуть небо сиві хмари, і триває злива цілих десять днів. Я все одно тебе впіймаю, що ти заспіваєш, правдоньку чи ні, про що ти говоритимеш мені? Але ж я тебе любила не за те, що маєш крила, а за твої очі карі і п'яні уста. А тепер дивлюся в небо, але ж там не видно тебе, може, високо літаєш, може, щось не так. Але ж я тебе любила не за те, що маєш крила, а за твої очі карі і п'яні уста. А тепер дивлюся в небо, але ж там не видно тебе, може, високо літаєш, але ж я тебе любила не за те, що маєш крила, а за твої очі карі і п'яні уста. А тепер дивлюся в небо, але ж там не видно тебе, може, високо літаєш, може, щось не так.
Нам відраховував і днини, і години, вінець терновий, оповивши волю, скував надовго й мову України.
Намірився і дух до рук своїх прибрати, страх сіяти і душу засмітить. Хотів би брата натравить на брата і мову батьківську занапастить.
Він коле серце і стискає груди, і голками впинається у тіло. Чи не пора нам схаменутись, люди, інакше сонце нам тоді б світило. Цей вінець клятий стільки зла накоїв, історію спотворив на нівець. Він нашу пам'ять у могилі заспокоїв, безславний, пророкуючий кінець.
Він міг би довго душі нам косити, принижувати і вбивати знову. Ні, досить цей вінок носити. Ти долі іншої достойна, рідна мова.
Україна, блакитні Карпати, Україна, зелені луги, Україна, усміхнена мати, Україна, то синь береги.
Мова, як сонце ясне, мова то предків надбання, мова багатство моє, мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза джерело, мова це наша світлиця, вона, як добірне зерно.
Не цурайтесь мови, люди, рідного джерельця, хай вона струмочком буде, хай дійде до серця.
Хай вона в піснях лунає кожен день і в свято, соловейком хай співає в українській хаті.
На долину лягають тумани, білі ніби кульбабові сні. Я до вас повертаюсь вітами із далеких життєвих доріг. Сірий камінь, що зілля видніє, солов'ї, що співають в гаю. Я без вас в світі жити не вмію, я тебе, рідний краю, люблю. Дай, музико моя, про рідний край, про землю, де родились ми з тобою. Дай, музико моя, і не зникай, а залишиться чистою водою. Рідна хата на дві половини, ти спомин дитячого сну, моя пісня до тебе знов лине, я вікно твоє завжди знайду, бо життя не життя, я без тебе, бо душа за тобою болить. Я люблю вас, похилені верби, і струмок, що від ставу біжить. Дай, музико моя, про рідний край, про землю, де родились ми з тобою. Дай, музико моя, і не зникай, а залишиться чистою водою.
Грай, музико моя, про рідний край, про землю, де родились ми з тобою. Грай, музико моя, і ясний край, а залишиться чистою водою. Грай, музико моя, про рідний край, про землю, де родились ми з тобою. Грай, музико моя, і ясний край, а залишиться чистою водою.
Сонце на небі і зоряна ніч солов'їна, моя Україна.
Мамина пісня і мамина тиха сльозина, моя Україна.
Батькове слово і врода небесна калини, моя Україна.
Слово молитви і лагідний усміх дитини, моя Україна. Молитва до мови Катерини Мотрич. Мово, Пресвятая Богородиця мого народу, з чорнозему, м'яти, рясту, євшан зілля, з роси, дніпровської води, від зорі до місяця народжена. Мова наша, мудра берегине, що не давала погаснути земному вогнищу роду нашого і тримала народ на небесному олімпі волелюбності, слави і гордого духу.
Мово, велична молитво у своїй нероздільній Божій трійці – віра, надія, любов.
Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня рідна мова.
Споконвіку було слово, і слово було у Бога, і слово було Бог.
Стаю перед тобою на коліна і благаю за всіх, мово, прости ж нас грішних, повернися до нашої хати, звідки тебе було вигнано, вернися до краю, де чорніше чорної землі блукають люди.
Прости, повернися, забуяй віщим і вічним словом, рідна мова.
Воскресни, возродися, рідна мова. На цьому наш вечір завершено. Дякую всім за увагу.